Моді фітодизайнер з Вінниці Олександр Котловий створює композиції з кукурудзи, гарбузів, яблук, бур'яну і навіть лісового сміття. Ну і звичайно ж з квітів, але виключно українських. У рамках спільного проєкту з Вінницькою обласною бібліотекою креативщик дав майстер-клас для усіх охочих. Створити флористичне доповнення до інтер'єру. Спробувала і Ольга Склярук. Великий старий дзвін головної композиції пана Олександра. Навколо нього рослини, плоди та квіти. Тут рослини наші, і тут наша подача, наші лінії. От і символи вінків, і кола, і початку і кінця. От і горіхи, і кукурудзи, і гарбузи, і сочники це все, все це наші речі. А саме головне показати, що нічого в цьому складного немає, що красота оточує нас скрізь, просто вміти і побачити. За лічені хвилини дизайнер створює композиції одна за одною. Спочатку осінню із бур'яну, потім радісну із соняхів. Такі роботи можуть простояти дві-три доби. Квіти вкладаються бачите, або в спеціальні, в спеціальні такі пристрої, такі таку речуну, як оазіс. Це робиться з газонної сушеної трави, пресується, пресується з пірлітом. Ну на жаль, це не ми, а це голландці, німці. От і вона довго тримає, тут ці поживні речовини є для продовження рослини в зрізаному стані і достатньо води. Фітодизайн не потребує складних технік, тому такі флористичні доповнення до інтер'єру здатен зробити кожен, говорить чоловік. Навіть бачите, лісова підстилка, коли на фоні розкошних меблів чи розкошних полірованих поверхень, коли просто висипана, висипана лісова підстилка, вона буває абсолютно різна. Буває в сосновому лісі, на одна, в яновому інша, в листяному зовсім інша. І це дуже цікава річ. Ви бачите, вона ще може бути фоном для. Таких червоних яблук прекрасним фоном і може нічого не бути на столі, але тільки висипана ця річ і кинути жменя яблук. Це дуже цікаво. Оформлення приміщень живими квітами та рослинами сьогодні популярне. У такий спосіб люди намагаються відволіктися від щоденних проблем та наблизити природу до себе. І дуже важливо мати декілька вкраплень, таких живих, простих, самих елементарних, що відпочило око, щоб ви щоб ви окунулись в ауру цієї рослини, включили своє своє бачення, свою фантазію. От. Тому це просто необхідно в будь-яких інтер'єрах. Свій майстер-клас пан Олександр завершив на дворі. Тут біля центрального входу до бібліотеки дизайнер змінив зовнішній вигляд покаліченої ялинки. Ольга Склярук, Олександр Катеруша, день за днем.